Слава Ісусу Христу! Сьогодні є відповіді на запитання, і, власне, відповіді на запитання буде ґрунтуватися на тому, що зараз робиться останні дні навколо Білого дому. Передача називається «Обман в Білому домі» або «Церква Капітолію». І в основу наших роздумувань ми покладемо слова Матвія 24:24. «Бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, щоб звели б, коли можна, і вибраних». Особлива увага на другу частину вірша, бо першу частину ми дуже часто добре розуміємо, про неправдиві пророки, неправдиві христи, неправда, яка буде діятися в останні дні навколо. Але особливо останні слова ці, коли б можна б, навіть звели би вибраних. Якщо ми на сьогоднішній день маємо розум Ісуса Христа, якщо ми на сьогоднішній день є вибрані Ісусом Христом, а як знати, що я вибраний, я дивлюся на своє життя і на Слово Боже. І якщо я відповідаю стандарту Слова Божого, виконую все, як пише Слово Боже, не як моя амбіція каже, а як каже Слово Боже, тоді я можу рахувати, що я є на правильній дорозі, і тоді я маю чітке розуміння по відношенню до другого вірша, що вибраного ніколи не зведуть. Він є вибраний. Чітко розуміємо, коли ми би читали цей вірш в оригіналі, він ж навіть на англійській мові, він більш доступно звучить і дає інформацію, якщо людина є вибрана, якщо людина народилася згори, якщо вона береже Слово Боже, Господь таку людину оберігає, і така людина не буде обманута. Вона знає, де є правда. Для того, щоб знати правду, ми повинні читати Слово Боже, ми повинні слухати Слово Боже, робити аналіз всіх наших дій на базі Слова Божого. І коли нам щось є незрозуміле, Господь в Дусі Святім може нам відкривати істини, які нам більше ніхто не відкриє, а відкриє тільки Дух. Про що я сьогодні хочу зупинити нашу увагу. Зараз останнє, я бачу, який великий, і то запитують на сторінках нашої передачі, яке велике напруження пішло після останніх подій інаугурації президента Сполучених Штатів, особливо навколо присяги, навколо клятви, чому, власне, президент не поклав свою руку на Біблію. І що тільки не чуєш, як вигорожують людину, коли ми не знаємо, що є, а бачимо, що проходить. Коли ми влюбилися в людину, робимо з неї Бога, І піднімаємо цю людину на п'єдестал і відкидуємо все людське, і все, що би людина не зробила, ми скажемо, що вона зробила правильно. І сказали, що забув, і сказали, що так треба, щоб було, він зробив. Но він цього не забув, так мусило бути. Це є один із основних пунктів, коли приходить інаугурація президента, коли людина кладе руку на Біблію. Яка буде Біблія? Деколи ми повинні пам'ятати, що Білий дом в своєму Капітолії має свою Біблію, яка роками використовується, президент кладе руку на Біблію. Президент може принести свою Біблію, як ми бачили 46-й, коли присягав, він клав руку на Біблію, дуже давню Біблію, не знаю, де вони дістали цю Біблію, але він не брав капітолійську Біблію. Тут ми бачимо дуже цікаве, що дружина президента принесла Біблію одну і другу, і коли ви акуратно дивилися за інаугурацією, ви чітко могли побачити, що дружина президента пропонувала два рази пропонувала ці дві Біблії, які вона тримала в руці, дати для президента. Друге, знову ж таки, це не є упущення. Рядом біля президента стояв Франклін Грейм і другий пастор, який також був на цій інаугурації. І Франклін Грейм, який рахується молитовником Білого дому, він також був з Біблією. І він також міг запропонувати свою Біблію. Це не є випадок. Він міг зразу дати свою Біблію і послужити для президента. Сама крайня точка. Якщо десь хто каже, він забув, не було Біблії і тому подібне, щось не так сталося, відразу на такій церемонії є Біблія Капітолію Білого дому, і тобі запропонують, це є все приготовлено, це велика, це держава, це посвячення президента, інаугурація, ні один пункт не може бути випущений, хіба він не є запланований. Пам'ятаємо, що поруч біля президента також стояв його зять Кучер і також його дружина Кучера Іванка, дочка Трампа. Кучер, який займає надзвичайне зараз положення в єврейському світі. І коли з однієї сторони є тиск, і ми знаємо, як сьогоднішній президент Трамп, він з великим серцем ставиться до ізраїльського народу, є відкритий для ізраїльського народу. І з другої сторони пам'ятаємо, що він є людина, яка є посвячена. І коли ти знаєш, що ти повинен покласти руку на Біблію, яка має в собі і старий, і новий заповіт, а з другої сторони ти розумієш, що рядом біля тебе стоїть людина в лиці твого зятя і твоєї дружини. Пам'ятаємо, коли Іванка вийшла заміж і пізніше приймала юдейство, і вона прийняла, її посвята проходила в Нью-Йорку, і равини Ізраїлю або Єрусалиму не прийняли цього посвяти. Вони сказали, щоб це все пройшло правильно, дружина мусить приїхати в сам Єрусалим, і равини Єрусалиму на території країни буде проходити посвята. І тільки після того все пройшло так, як вимагала б їхня наука. Тут не може бути збою. Все є продумане. І тепер самі собі подумайте акуратно, без моїх наводів, чому президент Трамп свідомо не поклав руку на Біблію, де є старий і новий заповіт, і фінал цієї книги Ісус Христос і спасіння тільки через Ісуса Христа, і тисячолітнє царство, яке будується, є тільки для Ісуса Христа, месіанських євреїв, чи правильніше сказати, тих євреїв, які вірять в Ісуса Христа, і для тих людей, які не приймуть печаті, не будуть попечатані, не схилять свої голови, можливо, навіть віддадуть життя, хто живий, а хто по Воскресінні війде в тисячолітнє царство. Візьміть це до уваги. Яку позицію зараз займає нововибраний президент. Друге, щоб краще зрозуміти перше, пам'ятаємо, що зразу після інаугурації пройшло служіння президента Пресвітеріанській церкві, де на це служіння була запрошена жінка-пастор, і дехто каже, що це було несподівано, було спонтанно, ніхто не знав, що вона таке скаже. Не допускайте навіть такої думки. По-перше, жінка була запрошена в церкву зовсім з іншої деномінації. Перед тим, як хтось щось має сказати, якесь слово в церкві, коли є президент, є весь уряд фактично сидить, і ти кажеш певне слово і базуєш її на політичних якихось засадах, воно все контролюється. Перед тим, як щось сказати, ця жінка-пастор мусила показати щонайменше план своєї проповіді і ознайомити людей, про що вона буде говорити. Інакше це не проходить. На чому це я базую свій аналіз? Коли можете набрати пастор Гіпс, він, власне, розказує, бо він є один з тих пасторів, який не раз є запрошений на обіди, які проводяться в Білому домі, щоб молитися, представляє лице пасторів Сполучених Штатів Америки. І він каже, останній, коли він був запрошений, завжди як запрошується, навіть кажуть, яка питаються тебе, якою буде молитва. Розкажи, якою буде молитва. Дай листок, Можеш мати в пам'яті, але дай листок, що є в твоїй пам'яті, що ти будеш говорити. І вони мусять перевірити, чи воно буде відповідати тому стандарту, який зараз мусить пройти в Білому домі. І одного разу, каже, останній раз, каже, мені сказали сказати так, я сказав так, я не можу. Але фінально мене допустили, сказали, ото як ми тобі сказали, так і скажи. І він сказав так, як він ніби би хотів. І все, на сьогоднішній день він більше не може приймати участь у молитвах Білого дому прилюдно. Те, що було сказано, було сказано на різан. А тепер подумайте, чому. Говорилося дуже багато про содомський гріх, як ми повинні з співчуттям ставитися до содомського гріха. Ми знаємо, що пізніше Трамп осудить содомський гріх і скаже, що є чоловік і жінка, більше ніяких гендерів немає. Але якщо ви акуратно слухаєте, робите аналіз, це говориться де? В церкві. В церкві, де дуже часто збирається уряд Сполучених Штатів Америки. І не говорить навіть та церква, де зараз проходить служіння, ця жінка є з іншої деномінації, є запрошена, але вона говорить про речі, яка дана церква дозволила їй сказати. Ви уявляєте, що у вашій церкві, от зараз ви слухаєте Слово Боже, приходить чоловік, і він починає говорити про речі содомського гріха, і він говорить це від початку до кінця, ніхто цього не зупиняє. Пастор в кінці ніби навіть скаже амінь, заспівали гарну пісню, псалом, і зібрання закінчилося. То говорить про те, що ваша церква приймає участь в содомському грісі. Зараз. Зараз. Основна атака, якщо ми живемо з вами в період підхоплення церкви, мусить піти на церкву. Який шлях? А хто говорить про содомський гріх найбільше, як не церква? А ви що, не бачите, що було сказано на посвяті, от перше служіння президента, і про що ви говорите? Тож не говорив якийсь равин, не прийшов мусульманин, говорив, сказала жінка, яка бере роль пастора і говорить про содомський гріх у церкві, яка, можливо, навіть не належить до тої деномінації. І одна церква, і друга церква показує, що такий гріх є правильний. Ми повинні заступитися за такий гріх. А президент каже, що ні. Який фінал? Всьому є винна церква. Атака на церкву. Тепер зв'язуйте з першим пунктом, чому Трамп не поклав руку на Біблію. А тепер третій, як підсумок. Один з таких дуже ключових пунктів, коли президент каже перед цілою країною, тепер у нас є тільки два гендера, чоловік і жінка. Вже немає тих 64, немає 8, все то навіть заборонити прапор. І вся церква в такому захваті. Це ж підготовка. Що сказав президент такого важливого чи такого неймовірного?
Він сказав дуже просту річ, про яку знає кожна дитина, що це є дівчинка, а це є хлопчик, це є тато, а це є мама. Що він сказав, щось таке нереальне, можливо, таке, що зовсім виходить за обрії, ми аж повинні стати на ноги і казати, от перед нами стоїть Бог. Ми бачимо, наскільки є нагріта ситуація, коли навіть прості речі, які говоряться, сприймаються за речі божественні, але говоряться людиною, яка зараз в світі займає одну із самих ключових позицій світового уряду. Тому, дорогі і улюблені, немає випадковостей. Не просто так не поклав руку на Біблію і не слухайте тих блогерів, які оправдують, що сьогодні ми обожествляємо людину, а завтра будемо плакати і казати, ох, що то за людина, яка така була ніби добра, близька для мого серця. Дуже часто, як каже Ісая, проклята людина, яка кладе довіру в іншу людину. Ми повинні класти віру в Бога Ісуса Христа, пам'ятати при тому, що я живу в останні дні, і ми живемо в дні, коли в світі є дуже сильний обман. Ознака останнього часу – обман. І тепер, коли таке робиться, я, як християнин, перш за все для себе повинен поставити запитання, а де зараз буде обман? А де зараз мене хочуть обманути? Де зараз мене хочуть звести з правильної дороги? І чому для мене це подається як щось надзвичайне, коли тут є дуже проста річ, і я її бачу, але мені кажуть щось зробити інше. Хай Господь нас благословить, щоб ми розуміли, де ми сьогодні стоїмо, щоб ми не попали в ці останні дні в тенета обману, як ми з вами читаємо. Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хтось не звів. Хай Господь нас благословить, щоб ми стереглися, щоб ми розуміли, що обман настільки згустився навколо нас, що навіть здається, коли перед нами стоїть ангел, ми повинні задати для себе запитання, чітко задати, перевіряйте духів. Не написано пускайте духів в своє життя, перевіряйте духів, перевіряйте ангелів. Що цей ангел мені хоче сказати? І чи він приведе мене до пізнання правди, чи він приведе мене до покаяння, приведе мене до церкви. Хай Господь всіх нас благословить, станем і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя, дякуємо за Твої благословіння. І зараз ми молимося, маючи розуміння, що ми живемо в дуже близький час, останній час. Благослови. Дай, щоб ніхто з нас не спіткнувся, щоб ніхто з нас не був обманутий, щоб ми всі, всі, хто довіряється в Твоє святе Слово, не лишилися тут на землі, коли церква буде підхоплена в небеса. Благослови народ Ізраїль, Дай мир для Єрусалиму, благослови наш рідний край, який зараз переживає великі, великі проблеми, велике, велике горе в своєму житті. Благослови цю нову країну, де ми проживаємо. Ми молимо Тебе і за наших ворогів, щоб і Євангеліє життя війшла в їхнє серце, щоб вони зрозуміли, де вони стоять, і щоб покаялися і навернулись до Тебе. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.